Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богать, залетів, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense, і, як ви зрозуміли, стою я біля Endless моду не просто так, да? Як ви знаєте, в минулій серії з Саньком ми, получається, вступили в його клан, і тепер нам би бажано його вивести якось в топи. Тому, напевно, зараз ми підемо в Endless мод і будемо фармити дані очки, да, для прокачки свого клана. Значить, потрібно зараз насамперед нам, получається, виставити, зробити собі команду. Тому убираємо усіх юнітів і давайте відкриємо кейс. <laughs> Давайте відкриємо по приколу один кейс і подивимося. Ага, epic. Epic, epic, epic. Ладно, відкриваємо units, відкриваємо юнітів. Так, в нашого кента, в принципі, є юніт, да, получається, діджей, тому він нам, в принципі, не потрібен. Значить, ми беремо собі фанмена. Так, фанменчика обрали. Далі, що нам ще таке цікаве потрібно? Так, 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 так. Нам би, напевно, взяти собі клокменів, да? Нам би взяти собі звичайного клокмена, який би їх дамажив. О, беремо клокмена, далі, що нам ще треба? Нам треба, напевно, ще Санта ТВ Мен. Так, що би ще, напевно, взяти, може, вченого на бабки, да? По-любому. По-любому, по-любому, по-любому він нам потрібен. Значить, обираємо собі ще вченого, треба ще двох юнітів. Хорошо. Так, урон є, клокмен є. Що би нам ще взяти таке цікавеньке? Ой, я даже просто не знаю. Так, що ми взяли? Це ми взяли, це ми взяли. Нам треба щось на урон, напевно, да? Щось на урончик. Можна взяти, в принципі, бос тойлета. В нього 120 тисяч ДПСу і ренджа в цілому велика. Хоча можна було би і Астро взяти, або демона взяти, да? Що у нас по цьому? По цьому поводу. Так, можна взяти реально демона, наприклад. Потім, що би ще? В цього 105 тисяч ДПС, да? Ну, я даже не знаю. Ну, давайте попробуємо і цього шарика взяти. Побігли, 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 побігли з нашими кентами. Так, і тепер, напевно, саме головне потрібно, щоб рот, получається, начав, да, щоб він міг включити, получається, X2 швидкість. Но юзаємо Coin Boost, заходимо до цього кента і тепер залітаємо в каточку. Так, загрузилися, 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 і треба тепер швиденько ставити, получається, Санто Тіві Менчика. Десь його би отут тако впихнути і вченого на бабки. Включаємо full autoskip, full autoskip, да, диви! Чувак! Так реально вони дуже швидкі. Хвилі прям дуже швидко скіпаються. Йо, братуха, щас ми швиденько, швиденько собі пройдемо цей Endless Mode. Диви, я не встигаю просто сант прокачувати. <laughs> Це просто шокінейшн. Так, ладно. Ставим, ставим, ставим фанмена. Ставим десь того таку приблизно фанменчика, щоб він їх дефав. Так. Прокачуємо, прокачуємо швиденько сант. Так, одного вкачали, другого вкачали, третього вкачали. Капець, як хвилі просто швидко проходять. <laughs> Це шок. Так, качаємо фанмена швиденько. Далі, далі, далі. Вчений вкачаний, цей вкачаний. Прокачуємо, викачуємо. Тако швиденько бемс, бемс, бемс. Так, це у нас вже 10-та хвиля. Беремо екстра гроші, значить. Викачуємо Санту, викачуємо цього Санту. І, в принципі, так, вчений. Потім вченого ще раз вкачати. І, напевно, щас нам треба прокачати собі фанмена. Тако за два штуцера. Бемс. Викачуємо. Викачуємо, викачуємо своїх кінтів. Так, я не встигаю просто подарунчиків своїх прокачувати, що так швидко в нас хвилі скіпаються. <laughs> Це шок. Так, ладно, викачуємо. Бемс, бемс, бемс. Так, цього вкачали, цього вкачали. Тепер нам треба вчених підкачати собі легесенько. І, напевно, зараз ось у цього в Санту вкачати. Так, нам треба 5 штуцерів. Треба 5 штуцерів прокачати собі фанмена. Так, бемс, за 5 тисяч прокачуємо фанменчика, щоб він дефав. Да? Дефав, дефав, дефав цих туалетів. Так, далі. Далі продовжуємо прокачувати своїх, получається, сант. Так, вчений викачаний один. Зараз у нас, в принципі, зараз швидесенько скіпнеться хвиля. Бемс, прокачуємо. Дивіться, я вже просто 3 хвилини, да? За 3 хвилини ми вже просто пройшли 20 хвиль. <laughs> Це реальний шок. Так, ладно, ладно, бемс, прокачуємо. Цього прокачали, цього теж прокачали. Тепер нам би бажано встановити титана. Точніше, демона. Демона десь приблизно ось тут. Отако. Бемс. І прокачати його також декілька разів. Так, викачуємо фанменчика за 10 тисяч. Так, получається, подарунчики ми ж, по ідеї, всіх прокачали. Да, подарунчики ми всіх вкачали. Значить, викачуємо. Викачуємо демона, щоб він уже у нас, получається, потихеньку, помаленьку накидував, да? Стріляв, стріляв уже. Викачуємо, бемс, арбалет у нього вже появився. Чітко, астро, апгрейд титан буде, получається, їх сповільнювати. Значить, все у нас поки що, друзі, під контролем. Так, дивіться, або зараз викачуємо демона, або фанмена. Давай демона. Давай демона викачаємо. В принципі, в нього ДПС в рази більший. Плюс він всіх підпалює по області, тому, мені здається, ліпше за все спочатку демона викачати. Значить, зараз треба викачати фанмена. Викачуємо фанменчика, бемс, на максимум. І тепер треба десь подумати, куди би втулити собі би ще одного. О, стоп, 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 стоп. Він влазить. Хо-хо-хо, братуха влазить. І він у нас, виходить, теж підпадає під діджея. Нормально, слухай-ка, нормально. Значить, ще собі його викачаємо. Бемс, все, у нього уже файний радіус. Тепер треба його щоб за 30 тисяч викачати. Буде ще плюс 15 радіус, а він буде вже теж допомагати до цих туалетів уронити. Так, ще 500 баксів, бемс, викачуємо, все. У нього уже файний радіус. Тепер я би кудись би ще би примостив би ось у цього шарика. Бо в нього, якщо не помиляюся, теж достатньо такий непоганий радіус. Так, тільки він тут у нас не влазить. Тут є в цьому халепа. Так, може десь із цієї сторони він би зайшов би у нас. Ні, і тут він не стає. Ой, халепа, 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 халепа. Так, може десь тут можемо ще одного фанменчика поставити? Можливо же ж. Так, ну тут він у нас щось не влазить. Нам треба під діджея ставити. А, все, я бачу, що він поставив тут собі діджейчика ще одного. Значить, будемо тут зараз встановлювати собі купу, велику купу демонів. Давай десь от того такого одного. Далі, я думаю, тут ще один тако у нас влізе. Бемс, ставимо. Далі розвертаємо, розвертаємо, розвертаємо. І отут також ще одного приземляємо. І бажано би ще би одного десь тут втулити. Хоча би якось тако на бік його. Так, тільки, тільки, тільки що? Він у нас тут. Да, він у нас уже, на жаль, не стає. Ладно. Значить, викачуємо. Значить, викачуємо одного демона на максимум. Далі викачуємо ще одного демона на максимум. І, по ідеї, на третього нам уже не вистачає. Да, трішечки, трішечки, на жаль, нам не вистачає. Капець.
<laughs> 10 хвилин ми тупо влупимо, да? І, виходить, ми вже пройшли 60 хвиль. Так, викачуємо демона на максимум. Тепер я би встановив би десь ось таких шариків. Давай-ка його десь ми тут, думаємо, вмістимо. Тільки що він світився у нас. О, світиться. Так, світиться, світиться, бемс. І викачуємо його також на максимум. Да, у нього 70 ренджі, 70 радіуса. Непогано, нехило, да? Значить, що я ще можу таке цікаве зробити? Так, ну більш, напевно, нічого цікавого я і не зроблю. Нам треба, напевно, щас встановити своїх клокменів. Тому давай почнемо цим займатися. Ну тако бемс, бемс. Так, поставити ще одного. Давайте їх тако помаленьку викачувати також. Отако бемс, бемс, бемс. Бемс, бемс, бемс. Викачуємо, викачуємо усіх своїх клокменів. Так, я можу поставити, виходить, ще 5 клокменів. Так. Куди б їх вмістити? Куди б їх вмістити, так би по-цікавому? Можна десь отута поставити, по ідеї. Так, то да? Так, вроді десь тут, якщо він доставав у нас. О, встає, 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 встає. Викачуємо, викачуємо на максимум. Так, ще можу чотирьох. Я би, напевно, би десь поставив би ще одного фанменчика. Правда, трішечки грошей нам не вистачає. Да й, напевно, проблема не в грошах, проблема в тому, що немає особо місця. Що в нас тут? Давай попробуємо, може, тут десь його вмістити. Давай попробуємо. Так, стоп. Вроді як підпадає. Да, чітко, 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 чітко. Хе-хе. Просто попав. Попав, попав під радіус. І ми можемо, виходить, встановити собі ще одного юніта. Значить, напевно, це у нас буде клокмен. Напевно, да, це у нас буде, скоріш за все, клокмен. І тільки я би десь його би поставив би, якщо він би тут вліз, тільки він тут, напевно, у нас, на жаль, не влізе. Значить, треба десь його поставити тут то трішечки, трішечки спереді. Давай-ка десь отут ми його, напевно, поставимо. О, все, вмістився. Викачуємо, викачуємо його на максимум. Ну і тепер дивіться, виходить, 14 хвилин ми валимо, валимо, да, Endless Mode. І ми вже пройшли 85 хвиль. Ну, непогано. Реально непогано. Ні, валимо ми вообще круто. У нас на підстраховці, дивіться, виходить, ще є один фанмен, є отакий його м'ячик, плюс до цього всього купа демонів. Тобто, навіть якщо потім зайдуть сюди вони, то вони зможуть це все діло дефати. Так, продаємо, напевно, вченого. Будемо потихеньку продавати вчених і десь тут ставити собі, напевно, ще якогось фанменчика, напевно. Якщо він тут, звісно ж, влізе. Бо було б непогано, аби він десь тут того просто у нас приліз. Хоча, слухай-ка, напевно, він тут просто банально не влізе. Так, купа, купа, купа юнітів пробігає. Треба щось з цим зробити. Так, може тут шарика можна буде вмістити щас. Треба щось попробувати. Ні, шарик не влазить. Шарик, на жаль, не влазить. Значить, робимо ход конем. Робимо ход конем. Це ми просто треба встановити, нам, виходить, ще демонів. Треба поставити собі ще невеличку купку демонів. Так, і тут влізе? Ні, тут не влазить. Треба десь його так вмістити. Тільки що ж він світився. Тільки що ми могли тільки що ж його поставити. Так, давай, може, десь отута його. О, тут можу, да? Да, тут можу поставити. Давайте поставимо. Викачемо сразу на full його. Викачуємо, викачуємо його на full. Да, вже 101 хвиля, і в мене прям реальна велика купа грошей. Так, треба своїх подарунчиків тако легесенько продати. Одного, продати ще одного. Так, давай скіпайся. Бемс, все, продали. І тепер давай десь сюди поставимо ми собі фанмена. Опа, ставимо фанменчика. Так, поставився? Ні? Ні, не ставиться щось. Щось не хоче він ставитися, братуха. Так, давай-ка, напевно, ми потратимо свій таймстоп. Тратимо таймстоп свій. І давай, давай, братан. Ти ж тільки що ставав тут.
О, бачу, бачу, світиться, світиться. О, поставили, чітко. Викачуємо, викачуємо на фул його сразу. Викачуємо на фул і давай-ка, давай, давай, ще одного нам треба. Треба десь встановити собі ще одного кента. О, вмістили. Давай, викачуємо. Викачуємо сразу на максимум. Бо нам потрібно. Навіщо я зараз встановлюю цих фанменів? Тому що вони, виходить, можуть, да, відштовхувати усіх цих юнітів. І хоч якось трішечки нам, виходить, виігрувати час. Так, давай-ка десь отут того, тако, цього кента тут поставимо. Викачуємо сразу на фул. І треба продати собі ще одного Санту. Так, Санта спить. Так, Санту продаємо. І ставимо десь з цієї сторони собі ось тут того, напевно, ще одного демона. Так, влазь. Ти ж тільки що тут світився в мене, братуха. Ой-ой-ой, гліч проїхав. Гліч проїхав. Все, він нас зносить, да? <laughs> Да, гліч нас просто зніс. А хочу, стоп. А в чому прикол? Нас же знесли. У нас 0 хп в базі. Не поняв, ми що, забагали режим? Ні, реально, а що це тільки що було? У нас в базі 0 хп. Цікаво. Цікаво зараз подивитися, скільки ми зможемо, получається, пройти хвиль, або я не знаю. З чим це пов'язано, що у нас просто не закінчилася катка. Ну, дивіться, щас подивимося, дивіться. Ось, получається, юніти у нас проходять, да? Доходять. Щас подивимося, чи знесуть вони нам просто базу, чи не знесуть. Так, 40 секунд, 40 секунд до таймстопу. Можливо, даже зараз ми й протримаємося трішечки. А, все, уже засчитало нам, получається, закінчення катки. Получається, що? Пройшли ми 99 хвиль за 23 хвилини. Ну, я вважаю, що це досить такий хороший, швидкий результат. Так, і напевно, я би що би ще би зробив би, це змінив би, можливо, би трішечки трохи свою тактику, да? Давай попробуємо, може, змінити трішечки юнітів своїх. Що би ми могли би таке цікаве собі взяти. Так, ну, хайпера смислу немає брати. Я би попробував взяти, може, якихось. Кого би таке взяти? Може, оцих поліцейських взяти, сват-мутантів? У них, в принципі, дивіться, по 100 тисяч ДПС, або взяти отаких кінтів, у них по 120 тисяч ДПС. Давай, напевно, да. Давай ми, напевно, уберемо ось цього шарика. Так, де він у нас? Де він у нас цей шарик? Напевно, нижче. Напевно, трішки нижче. Так, шарика ми знайшли, получається, прибираємо його і обираємо собі ось цього Sword Large камераменчика. Бо в нього ДПС буде більше, плюс до цього всього їх можна поставити дуже близько друг біля друга, да? Значить, беремо його, потім демона. В принципі, демона можна залишити. Да. Напевно, демона ми все-таки залишаємо і йдемо пробувати ще, напевно, такою командою. Мені здається, що з оцим чувачком ми зможемо більш цікавіше і швидше проходити. Так, значить, включаємо свій fast режим, ставимо швиденько, швиденько своїх туалетів, да, точніше, Санту ТВ менчиків, щоб фармити гроші. Так, цих поставили, вчених поставили, тепер просто успівати їх викачувати. <laughs> Саме основне наше таке зараз завдання. Цього вкачали, цього вкачали. Все, чітко. Так, і нам, виходить, треба зараз встановити собі. Опа, поставили, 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 щоб дефати своїх кінтів. Так, далі ми викачуємо Санту, одного, другого, третього.
Потім вчених по 600 баксів давай зараз вкачаємо. Тако бемс. Так, і починаємо отако потихеньку, помаленьку, в принципі, в цілому викачувати своїх фармерів. Треба ще вкачати би оцього фанменчика. Фанменчика по-любому треба зараз качати. Так, значить, викачали ми повністю усіх своїх фармерів. Тепер можемо потихеньку, помаленьку ставити своїх демонів, да? Бо демони займають прям реально велику купу місця. Треба десь його би так притулити, ось як зараз, да? Він то можна поставити, то не можна. Так, стоп, братуха, а що ж ти не поставився? Не поняв. Ти ж тільки що світився. Ти ж тільки що світився у нас. Так, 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 так. Давай, давай вставай, паразит. Ти взагалі не хочеш вставати, гамнюк. О, на кінець таки, поки поставив, в мене вже 120 тисяч нафармилося. <laughs> Це просто шок. Так, ладно. Ставимо одного демона. Ззаді, зараз поставимо собі ще одного. Такого бемс. Все, чітко. І тепер можемо, в принципі, ставити собі таких кінтів. Тільки щось трішечки у нас не виходить, да? Бо, напевно, демони дуже близько стоять. Ось в чому проблема. Значить, цих ми вкачали, давай-ка десь тут спереді почнемо тако потихеньку, помаленьку ставити своїх клокменів. Давай тут одного тако поставимо, бемс, викачали. Потім давай тут спереді ще одного поставимо. Далі, підджейчика я би собі би тут спереді десь би встановив би, якщо, звісно, він ж тут у нас встане, бо у нього теж така текстурка досить немаленька. І да, він у нас тут, на жаль, не стає. Значить, ставимо побільше спереді клокменів. Так, одного поставили, викачуємо. Так, далі ставимо собі ще одного. Бемс, теж викачуємо. Так, і тако десь, я думаю, будуємо собі ось таку невеличку армію клокменів. Так, у мене, виходить, залишилося ще, виходить, 6 юнітів. Тобто я можу, виходить, що зробити? Тут спереді тако вмістити ще одного демона і на йому на допомогу поставити ще одного, аби він нас тут просто би вліз. Так, стоп, я ж можу тут, по ідеї. По ідеї же ж можу, да? А ну, бемс, ставте, братуха. Ні, не підпадає. Не підпадає він у нас під діджея. І тут він у нас теж не стає, да? Да, і тут у нас він також не стає. Ну, халепа. <laughs> Що сказати, халепа. Так, ладно, значить ставимо його тут ззаді. Все. Чітко, прокачуємо. Прокачуємо, прокачуємо пацанів на максимум. Знаєш що, виходить, викачали ми всіх своїх демонів і тепер робимо ход конем. На це місце ми собі встановлюємо просто ось таких ось large камераменчиків, да? О, влазить, влазить кентуха. Викачуємо його на максимум. В принципі, ренджа у нього досить така солідна. Давай-ка, давай-ка десь ми вмістимо собі ще одного такого. О, бемс, вмістився. Так, можу поставити собі, виходить, ще двох юнітів. Так, і куди би їх так вмістити по-хорошому? Ну тут він, по ідеї, нас не стане, да? Да, він тут нас не стає. Значить, треба, напевно, нам поставити собі фанмена. Якщо він тут встане. Я фанменчик, походу. Хоча, стоп. Ні, вмістився, да? Да, вміщається, вміщається. Ми по-любому можемо поставити його щас. О, все, поставили фанмена. Прокачуємо його також на максимум, і в мене ще є один юніт. Значить, це у нас буде клокмен. Ставимо, значить, собі клокмена. Десь його би тут тако спереді поставити, аби він ще у нас не спав, слухай-ка. Бо щось він Вообще приунив. Так, значить, активуємо таймстоп для того, щоб хоча б вкачати собі його. Бемс, викачуємо і починаємо потихеньку, помаленьку продавати своїх фармерів. Так, я думаю, можна, в принципі, дивіться, отут одного вентилятора поставити. Потім з цієї сторони поставити, можливо, ще одного, якщо він, звісно ж, влізе у нас. Хоча, напевно, і тут не влазе. Ладно, значить, викачуємо. Викачуємо цього вентилятора. О, так він, слухай, він ще трішки достає на ту сторону. Так, у мене ще є один юніт, якого я можу зараз впихнути. Впихнути, впихнути. Давай, давай, давай. Мабуть, це демона можна впихнути. Або просто можна сюди поставити ще одного вентилятора, да? Щоб він їх тако легесенько сповільнював. Ну, в принципі, можна і поставити. Так, в цілому, да? Десь, напевно, його то з краєчку доведеться нам поставити. Або можна отут його поставити. Отако сразу на фул викачати. Він по-любому буде хоч трішечки їх сповільнювати. Так, значить, далі, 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 далі. Ми продаємо собі Санто. Так, Санта, просинайся. Бемс, продаємо сразу двох Сант. Продаємо сразу двох Сант, да? І з цих сторон будемо щас, з цієї сторони, щас будемо собі ставити ще отакого демонів, значить, да? Так, давай, напевно, десь отута. Так, стоп, пролетів, да? Да, пролетіли глічі. Так, гліча вбили, чітко. Прокачуємо одного демона. Далі ставимо тут собі ще одного такого. Бемс. І також його викачуємо на максимум. Так, стоп. У мене ще один Санта є. Продаємо, продаємо, срочно, срочно продаємо, братуху. Так, і ставимо приблизно десь отут собі ще одного такого кента. Все, встановив я. Встановив я, получається, усіх своїх юнітів. І на цей раз, слухай-ка, ми реально далеко проходимо. Ми вже пройшли 102 хвилі. Прошлий раз, да, в минулий, ми програли на 99-й хвилі. На цей раз ми більш впевненіше себе почуваємо. Напевно, це буде зараз ненадовго. <laughs> Так, ну, дефаєм, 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 дефаєм. І половина юнітів у нас вже розпочинає спати. Так, тратимо таймстоп, тратимо свій таймстоп. Надіємося на те, що ми задефаємо хоча б ось цю всю лінію туалетів. Так, настакалось у нас вже, виходить, 111 хвиль, полетіла купа глічів, активували таймстоп і, ну, вроді як. Хоча ні, цих глічів ми, напевно, вб'ємо. Да, цих глічів ми по-любому вбиваємо. Нам головне оцю пачку задефати, щоб пройти як умога більше хвиль, да? Щоб нам дало як більше очок клана, да? Значить, половина наших юнітів спить. Так, наш підписник активував ще один таймстоп. В нього їх, напевно, три, да? Ну, звичайний клокмен, потім в нього є large клокмен і плюс ще шмік таймстоп. Да, у нас, виходить, є в загальному три таймстопи. Так, бачу, уфошки дуже швидко проїжджають. Ну, в принципі, дивіться, 204 туалета зараз на мапі. Настакали ми прям реально солідну велику купу. Напевно, це вже ГГ щас буде. Да, як ви бачите, проїжджає купа глічів, таймстопів у нас вже немає. Напевно, щас нас все-таки зносять. Да, гліч проїхав один, гліч проїжджає другий, і за ним приїжджає ще два гліча. <laughs> Да, трішки якось воно забагано працює, як ви бачите, да? О, все, ми знов пройшли, виходить, 99 хвиль. І отримала 1200 XP-шки і 3,5 тисячі коїнів. Я вважаю, ну, реально, дуже класно, дуже класно фармити, чи з другом, чи з підписником, коли в нього є 10 ранг.
Бо ви це все діло проходите дуже-дуже швидко. Так, що у нас по нашому Battle Pass? Бо щось я про нього трішки підзабув. Да, ми пройшли прям реально велику купу левелів. Так що отримуємо оцю всю халяву, тако бемс. Так, ми на 24-му тірі. А нам потрібно хоча би дойти до нового юніта. Да, нам треба пройти 60, 60. Так, а що я можу купити? Ми можемо, виходить, купити за койни собі новий кейс. Хоча, мені здається, це трішки безтолково. Давай ліпше ми ще свої оці койни потратимо, виходить, на звичайні кейси. І попробуємо вибити все-таки щось більш таке цікавіше. Так, щас подивимося. Щас подивимося, що в нас тут є цікавого. Так, нам потрібен якийсь більш такий. Так, ага, зараз у нас бос toilet. Тут у нас аква, а тут що? Так, стоп, а який відсоток? Так, на цього 0,2, на цього. А, на цього 0,02, а на цього просто 0,2. Тому, мені здається, ліпше пробувати вибити цього боса тойлета. Значить, заходимо в shop, потім ми активовуємо з вами, звісно ж, зільку, да, на Lucky Boost. І пробуємо трішечки щось собі вибити. Так, відкриваємо сразу 10 кейсів, тільки я продаю від лег. Міфіки собі будемо залишати. Так, купа лег, купа епіків. Давай, давай ще. Давай ще щось цікаве. Так, давай зараз, може, зайдемо просто в Units. Продамо те, що нам не потрібно. Наприклад, давай ось оцих фанменів продамо, бо нам треба штуцер. О, штука 200. Бемс, і відкриваємо ще 10 кейсів собі. Так, і випали нам, ну, туфта. Реально туфта. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу цих крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження Toilet Tower Defense. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!